Ей, хочеш грати разом зі мною? Тоді переходь по посиланню в описі до відео. При реєстрації вводь промокод CMDLEW, або ж якщо у тебе є аккаунт, тоді F10, промокод CMDLEW та отримай круті бонуси, віпку на 30 днів та гроші за проходження рівнів.
Так, розкажи мені, як співбесіда має проходити.
Ну, для початку ми маємо, так скажемо, ну, понятно, що це привітатись з людиною, терепери, там, відвести її на другий поверх в кабінет, куди, ну, для початку взагалі ми можемо запитати, наприклад, чи вона проживає хоча б в штаті 2 роки. Це хоча б і не написано, але я думаю, так даже правильніше буде, щоб людину не заводити нікуди, щоб відразу спитати, чи проживає вона 2 роки в штаті. Вот. І далі ми питаємо її ім'я, прізвище, ну, скільки вона проживає років в штаті.
І беремо сканувати, копіювати його документи.
Це вже другий пункт, так. Ну і чи медична довідка є також. Так.
Ну, давай далі. Повністю процедуру всю.
Ага. Получається, ми беремо документи її, скануємо, ну, тобто скріншоти робимо, перевіряємо, чи все окей, там разом з медичною картою документи. Потім перевіряємо РП-знання, тобто запитуємо в неї, наприклад, що там в неї, наприклад, над головою, або просимо зіграти якусь РП-ситуацію, або там, я не знаю, вплоть до того, що попросити її займатися там фізичними справами і в НРП-чат написати досить, щоб вона типа не перестала працювати. Далі, якщо все ок, то ми маємо підписати з нею контракт. Тобто пропонуємо їй підписати.
При необхідності можемо допомогти, предоставивши цю, як його, шпаргалку.
Ну, да, типу, як він заповнюється. А далі вже екскурсія, наскільки пам'ятаю, має бути. Тобто показуємо, де АФК зона, ну, перший, другий, третій поверх, показуємо, що там знаходиться.
Угу.
А далі ми маємо скинути їй посилання на Discord саме в лічку, я так поняв.
Да.
Тобто кидаємо їй просто свій нікнейм в Discord, вона нам пише, ми їй кидаємо посилання на Discord канал. Далі вона має оформити нік по формі, маємо видати їй всі права потрібні і йдемо робити екскурсію по Discord.
Нік по формі можемо ми вже оформляти.
Ага, окей. А, і після того, як все це зробили, треба буде заповнити форму. За 4 години максимум можна оформити форму.
Чим ще може займатися HR департмент?
Іменно в організації от нашій.
Ну, можемо підвищувати людей.
Ну, помимо набора, там, от, наприклад, що ще входить в наші обов'язки?
Ну, перевіряти, підвищувати людей.
І контролювати, щоб не було правопорушень від працівників, таких як казино у робочий час. Так сказати, ієрархію посад дивився.
Угу. Да, вроді, да.
І приблизно що там є. Можна від самого вищого і до нижчого спускатися. Не обов'язково по всіх цих, просто там від директора, наприклад, від CEO.
Ху-ху-ху. Ці назви я так не пам'ятаю, коротше. Ну, наскільки пам'ятаю, є гендиректор,
Якщо можеш, то давай своїми словами.
замгендиректора, потім, як це, блін? Ну, типу,
У нас іде CEO, це, грубо говоря, лідер, який стоїть зараз на фракції. Після нього йдуть виконуючі директора. Після виконуючих директорів вже йдуть голови відділів. У кожного голови відділу є по своєму одному заміснику. Ну а далі там уже внутрішнє кожного відділу, які там посади. У нашому случаї це старший HR, просто HR і рекрутер. От по службовому транспорту щось можеш сказати?
службовий транспорт ми не маємо права брати просто так, тобто потрібно. Ну, по-перше, ми не можемо його брати по своїх задачах, тобто це має бути в цілях роботи, він береться. Весь транспорт ми можемо брати тільки під, ну, так скажем, під скріншоти, і в Discord маємо про це писати, кроме отих бусиків, бо вони слугують як реклама Weasel News.
Звідти. Угу. Брендовані буси, да?
Да.
Які заборони є у нас?
Заборони?
Да.
Ну, це казино, грубо кажучи. Які ще заборони?
Там в статуті третій розділ був.
Що-що-що?
В статуті у нас було описано.
Угу. Ну, само собою, це порушувати закони повністю серверу і Weasel News, ігнорувати звернення громадян, це про те, що я говорив, в принципі, вчора. Ну, там, наприклад, якщо ти працюєш редактором, грубо кажучи, то там неможливо просто так взяти, наприклад, тобі не сподобалось оголошення, просто видалити її повністю або відредагувати неправильно. Тобто треба за цим дивитися.
Так, добренько тоді. Там по тому я в тебе вчора питав. Ах, галочку я тобі ставлю. Там як той буде підвищуватися на цього, на асистента, Я тобі маякну, щоб ти присутствував при цьому, щоб міг зробити теж скріншот.
Угу. Угу.
Бо в тебе там треба бути присутнім на наборі, іменно на співбесіді, або на підвищенні. Бистріш за все тут відбудеться підвищення, чим хтось прийде через це.
Окей. Мені далі що треба буде? Просто зробити два скріншоти і відправити так же саму форму.
Да.
І все, так? Поки.
Да.
Угу.
Ну, тобі треба буде зробити скріншот, що ти присутній на цьому, на підвищенні або наборі, і ще один скріншот за це з галочкою.
На наборі або підвищення. Угу.
І на цьому все. Я тебе підвищую далі.
Все. Хорошо, добре, дякую дуже.
А нема за що.
Ну, якось так. <laughs> Тепер я буду рекрутером. Тільки мене ще не повисили. Ну да, логічно. Я ж, в принципі, ще маю бути на наборі або на підвищенні. Як я тільки побуду на наборі або на підвищенні, тоді відразу, в принципі, мене повисять, по ідеї.
Так, дістану паспорт, передам людині напроти.
Візьму паспорт, ознайомлюсь. Так, та, будь ласка, медичну довідку.
Дістав медичну довідку з свого рюкзачку, знайшов там папочку, дістав медичну довідку, передав людині. Тримайте, сер.
Так, взяв, ознайомився. Так, повернув документи. Дуже дякую.
Да, заберу документи, кладу в рюкзак.
Підкажіть, будь ласка, скільки років вже проживаєте в штаті?
27.
Угу, зрозуміло. А підкажіть, будь ласка, а якщо ви так от подивитесь наверх, що ви там бачите? Над собою, так скажемо.
Над собою бачу стелю.
Угу, понятно. А можливо, знаєте, що таке ДБ, наприклад?
Дизельний бензин.
Угу. А РП що таке?
Рік по тому.
Поняв, добре. Так, що можемо, в принципі, підписувати контракт, якщо ви не проти, так?
Да, звісно.
Тьома, правильно все?
Да, давайте підійдемо до столу.
Алло?
Подожди, зараз він хай опише контракт, ти його теж заскріниш.
Ага.
І тоді, в принципі, можеш бути свободний, зробиш після цього звіт
Ага.
на підвищення. Там один скріншот буде, це той з галочкою, і в один імгур, в принципі, потім можеш запихнути паспорт, медичну цю і контракт.
Угу.
І скинеш на повишення, я тебе підвищу. І я тобі потім, як будемо, ну, як вже будеш вільний, я тобі по Discord покажу, де там біндер, що відкидати, коли приймати на роботу.
Угу. Угу. Добре, дуже дякую.